Ти знаєш, що не всі можливість мали побачити схід сонечка зрання. Хоч мріяли і плани будували, та раптом закінчилося життя. Так несподівано, посеред ночі. Війна вірвалася у рідний дім. Не встиг розплющити хтось навіть очі, поглянути в обличчя дорогим, подарувати крапельку любові, принести посмішки в сімейний рай, сказати наймилішим добре слово, чи те гірке, болюче, прощавай. Таке життя із присмаками болі, без гарантійного талону днів. Прокинувся сьогодні, дякуй Богу, не нарікай на долю в дні сумні. Цінуй, будь ласка, кожний мирний ранок і кожну зустріч з рідними людьми. А кожен день сплановуй, як останній. Живи для слави Бога, лишай приємні на землі сліди.